Всім привіт! На восьме червня двадцять четвертого року починає достигати такий суперранній сорт абрикоса, як Пріція. Щеплена в крону. Ось такі от гарні плоди. Дуже гарні. Ще тільки от-от починає м'ягчити. Один от плід впав. Товарність на високому рівні. Дуже гарний плід. Для ринку, напевно, краще не придумаєш. В кроні, щеплена вона у мене в кроні абрикоса червонощокого. Тут червонощокий ось такий от зелений. Тут ще в кроні шалах, теж дуже зелений. От, поряд з Пріцією гілочка цунамі. Ну, вже цунамі теж червоніє. Цунамі прям заліплена гілочка. Ось. Але ще їм треба повисіти. Ось. Це ще цунамі. І це цунамі. Тут гілочка ровади. А тут вже в мене молоде дерево сорту Вондер Кот. Вондер Кот ось такі. Ще зеленуваті. Нагадаю, що в мене Волинська область, близько міста Луцьк. Ну, Вондер Кот ще зеленуваті. Так, ось такий от Вондер Кот. Ну, ще їм кілька днів повисіти і буде стигнути. Ось. Ось такий от Вондер Кот. Вже тиждень потрохи під'їдаємо пріцію. Ось такі гарні плоди. Кислинка достатньо сильна є біля шкірки, але як для раннього абрикоса дуже добра. Плоди крупні, класний сорт.
І вже на дванадцяте червня починає достигати сорт Цунамі. Плоди дрібніші. І якраз от окремі на дванадцяте червня почали достигати. Смак мені більше сподобався, чим приції. І такі плоди от дуже гарні теж. Ну, більш такий щільніший цунамі. Нагадує мені сорт Лескоре. Ну, невеличкий, бо тут перевантаження на цій гілці. Дуже рясно була зав'язь. Ну, по смаку супер. Також на дванадцяте червня почав, почали достигати окремі плоди абрикосу Вондер Кот. Вондер Кот теж крупні плоди, але чомусь на цьому дереві вони пізніше стигнуть. Значить, це Вондер Кот, Пріція і Цунамі. Надегустувався вже я плодів. Пріція має достатньо сильну кислинку, але перестиглі плоди ось такі от м'які, то кислинки практично немає. Є все-таки кислинка в цьому плоді. Біля шкірки достатньо така їдка, сильна. Цукру теж є. Достатньо хороший смак, як для раннього абрикоса. Так, цунамі. М? Цунамі. Кислинки має менше і по відчуттям цукру більше. Ну, цей плід не дуже такий соковитий. Цунамі. Ну, ще спробую Вондер Кот. Оцей плід м'який.
Вондер Кот самий соковитий з цих всіх сортів і саме менше має кислинки. Але оскільки йдуть сильні дощі, то і по відчуттям і цукру має найменше. То Вондер Кот смаком в цьому році не дуже вдався. Минулого року був дуже смачний, а в цьому такий має такий нейтральний смак. Якщо вже Пріція так має достатньо багато кислинки, що такий, через це такий смак насичений більше, то Вондер Кот такий більш такий ніжний, нейтральний смак має. Але однозначно ці сорти всі треба мати, якщо для промислового саду, то Пріція, ось бачу, у мене саме раніше достигає, то вона буде найбільш актуальна. От. Але якщо для свого домашнього вжитку, то я вважаю, достатньо тримати в кроні по гілочці цих трьох сортів, так, для раннього споживання. А вже пізніше піде сорт Лескоре, він вже почав жовтіти і він буде значно смачніший за ці всі сорти. Всім гарних врожаїв, хай щастить!